Якось на поличці жили собі рожеві туфельки. Їм дуже подобалося любуватися своєю красою. Але одного разу туфельки дуже засумували, адже їм було самотньо стояти на цій поличці. Ніхто не бачить їхньої краси, ні з ким не можна погратися, жодного друга у них, у них не було. І вирішили туфельки побачити весь світ, який так загадково розгортався за стінами цієї полички. Ідуть вони, йдуть, аж тут вони зирк відпочивають дві ніжки гарної корівки. Підходять туфельки до них та й питають: "Ніжки, ніжки, а можна з вами подружитися?" "А хто ви такі?" – спитали ніжки корівки. "Ми рожеві туфельки, шукаємо собі пару." "Тоді давайте дружити." Ми туфельки красиві, веселі, норовливі, шукаємо свої ніжки, щоб не ходити пішки. Пограли, примірялися туфельки, та ніжки були завеликі, та й пішли вони далі. Йдуть вони, йдуть, йдуть вони, йдуть, аж тут дивляться, собачка біжить. Підійшли туфельки ближче та й питають: "Собачко, собачко, а чи не зустрічали ви тут ніжки?" "Гав-гав-гав, так, зустрічав. Тут недалеко живе маленька дівчинка. Вона вже давно хотіла рожеві туфельки, та все ніяк їх не зустріне. Давайте я вас відведу до неї." Зраділи туфельки та й побігли разом зі собачкою. Біжать вони, біжать, дивляться, сидить дівчинка з рожевими щічками, з кучерявими косками, але ніжки в неї босі. Тут туфельки й питають: "Дівчинко, дівчинко, а можна з вами дружити?" "Можна, можна." Ми туфлі рожевенькі, грайливі, веселенькі, з ніжками дружити хочем і до сміху залоскочем. Ми туфельки щасливі, швидкі, чуть полохливі, знайшли ми в білосніжки дрібненькі милі ніжки. Якщо вам сподобалася ця казочка, ставте нам лайки і підписуйтесь на наш канал.